Вітаю, дітки! Ми сьогодні зробимо музичну нейровправу з апельсином. Прийшла пані в магазин, просить пані апельсин. Дайте мені апельсина, я куплю його для сина. В апельсині вітаміни і поживні речовини. Їжте, діти, апельсини, будете здорові й сильні. Приготуйте, будь ласка, ручки, візьміть маленький м'ячик. Сядьте рівненько, повторюйте рухи за мною.
Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Апельсинка запашна, найсолодша смакота, помаранчева маленька, ароматна і смачна. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я кругленький апельсин, солоденький вітамін, в кожному шматочку смак, цитрусовий аромат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Апельсинка й апельсин, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Радість ми даруєм всім, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Апельсинка й апельсин, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Радість ми даруєм всім.
Дітки, а зараз заспіваємо розпіванку. З крокодильчиком містером Смоком. Крокодильчик містер Смок весь до лусочки промок, бо така у нього звичка, не вилазить він з водички. Повторюйте за мною.
А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті.
А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті.
До зустрічі!